Українські десантники отримали нову техніку на полі бою. Італійський бронетранспортер Puma шість на шість. Це вже не просто техніка, це броньована фортеця на колесах. Puma створена, щоби рятувати життя. Вона береже наших воїнів від куль, уламків, дронів камікадзе та вибухів мін. А головне, дозволяє швидко діяти і не втрачати темпу в бою. Машина оснащена дизельним двигуном, здатна розганятись до ста, має запас ходу сімсот кілометрів і навіть систему кондиціонування повітря. Все продумано, від комфорту екіпажу до виживання у найгарячіших точках. На фото, опублікованих вісімдесят першою десантно-штурмовою бригадою, видно, як наші воїни вже модифікують Пума під сучасну війну. Додають сітки та екрани від F P V-дронів. Також на Пуму можна встановити кулемет або ракети, а ще її можна підвісити під чинук або закинути літаком на будь-який напрямок. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.